Дівчатка, певно, ви помітили, що у нас немає в онлайн-каталозі, де й в друкованому, ніяких акцій. Всі вони збережені онлайн. Заходимо на свою сторіночку, нажимаємо ось цих три полосочки, далі нажимаємо розділ «Новини». І ось тут всі новини, які давались нам в цьому місяці. Остання була знижка сорок відсотків, була минулого тижня знижка на аромати. Вони всі зараз діють. І в наступному місяці по цьому ж принципу тут будуть відображатись всі акційні пропозиції. Суперціни – це те, що нам давали на початку тижня. Наприклад, ми натискаємо на назву, дивимося перелік, і ось в кінці є посилання. Натиснувши на посилання, дивимося акційні пропозиції і одразу їх можемо додати в кошик. До речі, дуже класний оцей крем-стайлінг для волосся. Рекомендую вам замовити. І натискаємо в кошик. Продукт додався до вашого замовлення.